Доброго дня, переобладнання мотоблока. Повітряний фільтр поставив вище. Там, де він був раніше, він хіба що тягнув в циліндр пилюку. Тепер в мене стоїть так. Вихлопну трубу поставив таким чином. Тепер в мене вона так вбік. Вихлопні гази в лице тепер не йдуть. Ось так. Так переробив. Все зроблено надійно та міцно. Всім всього найкращого, підписуйтесь на канал.